Всім привіт! У нас залітає в продаж Audi A 4 в кузові B6 просто в ексклюзивному стані. 2004 рік, 2.0 MPI, 240 підтверджений пробіг. Кузов весь в рідній фарбі. Не фарбований жодний елемент. Все скло в оригіналі. Кузов без жодного натяку по корозії. Подивіться стан капота. Бампера передні, задні також не фарбовані. По салончику комплектація з передніми склопідіймачами. Карти дуже в охайному стані. Є у нас внутрішня сигналізація з датчиком об'єму. Сидіння водія та пасажира з мікроліфтами, а також з електричної підтримки, бічної підтримочки сидіння. Наявний круїз-контроль. Також двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна навігація, котра виводиться на бортовий комп'ютер попереду. Всі кнопочки працюють. Електроніка без зауважень. Стеля у нас не підвисає. Підлокотничок активний також працює. Зчеплення коліса все супер. Показую стан другого ряду. Дуже збережена класна аудіоха, як по кузову, так і по салончику. Позаду у нас є датчики паркування. В багажному відділенні наявний сабвуфер з підсилювачем. Тут також диск під навігацію. Шторка і поличка також комплектні. Запасочка повноцінна з ремкомплектом. Тут навіть зараз швиденько вам покажу. Навіть комплектні всі ключики. Ось дивіться. Покладемо сюди. Запасочка Bridgestone. Тут у нас домкратик заводський. І з цієї сторони ремкомплект. Також повністю комплектний, як з заводу. Так. По комплектації також у нас заводські молдинги. Все скло підтоноване. Протитуманні фари, електрокоректор фар. Повторюсь, електроніка працююча у нас вся. Зараз швиденько покажу, як працює двигун.
Ось такий у нас Maxidot. Кольоровий показує у нас і повністю діагностику всіх систем: гальма, охолоджувальна рідина, олива, омивайка. Все без зауваження. В автомобілі працює кожна кнопочка. До речі, у нас карти також не підвисають, у них часто бувають проблеми з цими речами. Зимова гума Pirelli. Покажу роботу двигуна. Антифріз чистенький. Двигун працює рівно, без пропусків по запаленню. Погляньте стан підкапотного простору. Тут також жодного натяку на корозію, жодний болтик тут не крутився. Екологія на місці, акумулятор свіженький. Ось як працює, і покажу роботу двигуна по вихлопній системі. Немає жодних піддимлюванів. Перепрошую. Тому, кого буде цікавити ось така суперова аудіошка, телефонуємо, звертаємось.